Перший випуск кар'єри за Михайла Мудрика в 24-му році. Також, народ, ми пробили відмітку в 100 тисяч підписників. Історичний момент. Ну і на такому душевному хайпі я хочу, щоб ми влетіли в цей випуск. А тут у нас Фулхем, Евертон, Фенербахче, Брайтон. Яка залупка. При всьому ми граємо в основному складі. До речі, сьогодні два екс-футболіста донецького Шахтаря зустрічаються на футбольному полі. Віліан і Михайло Мудрик. Поки ми знаходимось в Манчестер Юнайтед, нам треба підіймати цю команду. Треба рятувати дупу Тен Хага! Хейлунд. Бабу грає за Евертон. Філіпс грає за Евертон. Нічого собі компанія. Люк Шоу імба. Михайло Мудрик, як же він себе відчуває з м'ячем? Бруно Фернандеш по шияці б йому дати за такі передачі, але Михайло Мудрик вигризає все ж таки м'яч. На дальню, ну зроби. Від Маунта м'яч відлітає, наче від дерева. Люк Шоу. Вибачаюсь. 15-та хвилина зустрічі, поки що якось навіть без ударів. Де вони стільки набрали коштів, щоб купувати таких футболістів? Хейлонд. Погнав. Ні, ну. Бруно Фернандеша. Да вдарили по нозі. Головою боротись взагалі не наша історія. Шоу. Та. Філіпс. До побачення. Дай. Маунт. Побіг. Подамо. До речі, непогано. Водиться м'яч. Що ж таке? Чому без удару? Проходить сам! Ван де Бек. Дефай. Мілітао, Онана. Онана, як завжди, вигружає, але на цей раз вже досить таки точно. Ну. А що тобі ще треба? Гол присвячений 100к. Ну що ж, друзі, 41 хвилина зустрічі, ми виходимо вперед. А може ще? Ну, якщо віддавати більш вдало передачі, то можна навіть було б забивати другий. Остання атака в першому таймі, і, можливо, зараз буде дуже небезпечно біля наших воріт. Рішарлісон скидає під удар. Онана. Подача. Ми в аут. Оце дав аут. Після першого тайму ми мінімально перемагаємо з рахунком 1-0. А якщо ж ви хочете таку саму форму, яку ви бачите зараз на Михайло Мудрик, ви можете перейти по посиланню в описі на мій інсташоп, в якому ви знайдете як круті фанатські версії, так і офіційні форми футбольних клубів. Інсташоп мій власний, тому все максимально надійно. Обійшов Бабу досить таки просто. А якщо ми зараз в дальню?
Лено не з першого разу, але все ж таки зафіксував. Віддає назад. Рід. В центр поля. Філіпс. Можна і тут зустріти Люк Шоу. От чесне слово, друзі, Люк Шоу – це один із кращих футболістів в цій кар'єрі. Він виконує неймовірний обсяг роботи. Бруно Фернандеш! Я буду тут чекати. Вперед не полізу. Бабу віддає далі Оліверт. Оліверт далі. Антуна! Ну сьогодні Онана не підводить. Замість Хейлуна виходить Решфорд. Також я бачу, Адама Траоре з'явився на футбольному полі. Це без сумніву підсилення нападу наших опонентів. Далот! Ну там з прямої ноги він йшов. Дай. А! З другої! З другої спроби Михайло Мудрик переправляє м'яч в сітку. Але, друзі, варто відмітити саме пас. Наскільки ж він був ідеальний. І мені здається, що навіть цей гол набагато красивіший, ніж перший. Як він дав шведою! Мудрик перший удар і другий головою. Подавай.
Що ти їбану нахуй?
Але як вам гра сьогоднішніх вінгерів? Мені здається, що саме вони виграли цей матч. Ну, скоріш за все, що виграли, залишається 10 хвилин, і думаю я, що краще я не буду далі нічого казати. Адама. Та як вони віддають? Як це все в них проходить? Адама! Кіпер! Хорош! Перемога з рахунком 2-1 на користь Манчестер Юнайтед. Карабао Кап Манчестер Юнайтед доходить до четвертого раунду, де там нас буде чекати Брентфорд, Шеффілд, Ліверпуль, Брістоль, Евертон, Тоттенхем, Ноттінгем. Ну ще Челсі, Ман Сіті, Вотфорд, Астон Вілла, Крістал Пелес, Мідлсбро, Норвіч, Арсенал. Стосовно англійської прем'єр-ліги, після шести зіграних турів Манчестер Юнайтед йде на четвертій позиції. В нас 11 набраних балів. Лідирує Манчестер Сіті. Також у Вулвс 13 набраних балів. Ну я думаю, в матчі проти Евертона нам варто зіграти десь один тай. А в Кубку Італії сьогодні Лаціо зіграє проти Роми, а Мілан поміряється силами з Аталантою. І загрузити на всі ці поєдинки можете завдяки нашим друзям з Favbet, які до того ще видають до 10 тисяч гривень бонусу на перший депозит. Посилання на них залишаю в закріпленому коментарі. Дозволь спорту підтримати себе в ці нелегкі часи. А ми віддамо далі, звісно, на Люк Шоу. Вільямс! А де Люк Шоу? Офсайд. Тарковський. Офсайд вже був. Ну, чому раніше не віддати? Чому не в один дотик? Просто дитяча помилка від нападників Манчестер Юнайтед. Дукур. Ще, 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 ще.
Браво. Я. Головка. Кордова. Віддає пас. Бето. В центр поля. До побачення. Хорош. І бий. За 14 хвилин Манчестер Юнайтед вже повинні були забивати. І ось сюди. Хорош. Ще вище. І бий. Ентоні. Не лізу. Дуже багато пасів. Ну прям хочемо розкатати вже на 100%. Гелун. Делі Алі. Дав далі передачу. І все, його спокійно зупиняють. Ну прям немає таких серйозних привозів. Михайло Мудрик віддає далі туди на підключення Далота. Супер. От тільки б забити. Так. Ой-ой-ой! Ще будемо чекати. Подача. В завершальній стадії одні проблеми. Ви бачите. Напрашується гол, забити якось не вдається. А до речі, я не бачу сьогодні Миколенка. Ух, такі передачі. Хелун. Пробивай! З гострого кута! Перший тайм і нулі красуються на табло. Хелун дуже довго з м'ячем розбирається. Якщо в сьогоднішньому поєдинку вони нас перемагають, то вони в турнірці нас обганяють. Тому ми просто не маємо права зараз зливати. І навіть грати в нічию це не ок. Хорош. Хелун. Хелун! Ну віддавав же, ну начебто непогано, але знову якісь проблеми. Мілітао виносить. Та, до речі, ще непогано віддавав, але там Тарковський. Просто кабанюра в захисті, ну я не знаю, як його перестрибнути. Дуже багато пасів. Бето пробиває! Офсайд. Фу. Віддав. Ентоні. Пенальті! Вже випросили. Захисник не грав м'яч. Бруно Фернандеш проти голкіпера Евертона. Хорош! Браво! 67-ма хвилина зустрічі, Манчестер Юнайтед виходить вперед. Тарковський сам пішов уже в атаку, але зараз, якщо він обріжеться, ой, буде їм непереливки. Хорош, Мартінес. До побачення, Дукур. До речі, Дарвін Нуньєс вийшов на футбольне поле. Так, хто не в курсі, хто пропустив минулий поєдинок, він почав грати за Манчестер Юнайтед. Віддав. Водиться м'яч. Бий!
Туди його! Плюс-мінус так само ми забивали другий гол в попередньому поєдинку. Ну що ж, друзі, матч завершується доволі таки впевненою перемогою Манчестер Юнайтед. Перемога над Евертоном дозволяє червоним дияволам зайняти другу позицію. До Манчестер Сіті залишається 2 бали. Але зараз нам варто думати про Лігу Чемпіонів. Я повинен був в минулому матчі зіграти один тайм, але ви самі прекрасно бачили ситуацію. Після першого тайму було 0-0. Треба було рятувати гру. І до поєдинку проти Фенербахче ми підходимо трішки втомленим. Перед тим як продовжити, я вам хочу нагадати про свого партнера, продавця монет LemaFutCoins, який на ринку вже не один рік і з яким я співпрацюю досить таки серйозний проміжок часу. Підсилити команду до ВЛ, поповнити монетами клуб під Тотті, він вам допоможе вирішити всі ці питання. Посилання на нього залишаю в описі, скажи, що ти прийшов від Play Jackson та отримай свою знижку. А ми сьогодні граємо проти Фенербахче, який назбирав в своєму складі досить таки серйозних ветеранчиків. Тут і Джеко, тут і Ундер, тут і Фред, хто ще? Я впевнений, що в них дуже багато крутих футболістів, які в свій час феєрили на досить таки високому рівні. Джеко, Ундер, Шиманський! Тадіч, будь ласка. Я вам кажу, це на перший погляд здається, що це вже... Ні, ну тепер же ми будемо творити. Як же обмінялись команди за перші 5 хвилин моментами. Так, Фред сьогодні вийшов проти свого колишнього клубу. Не так давно він грав за Манчестер Юнайтед. Дивіться, що вони витворяють, Ван де Бек блочить. Забирай м'яч. Все. Та ні. Не дадуть йому пройти. Досить таки. Ну, мені ще здається, що Мудрик там напросився на жовту картку. По-хорошому вони вже могли забивати два. Закидання робить, але перше на м'ячі Люк Шоу. Віддав. Центр. І Бруно. Все ж таки отримаємо ми свою відкладену жовту картку. Після першого тайму в нас нулі на табло. Ну, хоча б так. Фред! Я вам кажу, якщо ми сьогодні навіть програємо, це для багатьох буде вже не сюрпризом. Ну ні. Ну ні. Ну ні. Не встиг. Ну зараз високий пресинг може нас врятувати. Бруно! Ну! Nice! Ми в грі. Бруно Фернандеш ідеально асистував. І тут, ну, гріх було не забити. Прокидує. Онана. Ой! Ой! Де, блін?
Что вы делаете, блядь?
Сьогодні дійсно драма розгортається на Олд Траффорд. Спокійно можна було зіграти.
Зрозумів, питань нема. Тадіч віддає далі передачу, але тут Мілітао. Напевно, останній наш шанс. Знову цей Самюель. Ну на Санчо подавати. Та ще коли м'яч летить в Ліваковича. Шиманський. Кіпер! Nice! Поступаємось в себе вдома з рахунком 2-1. І от що найцікавіше, я ніяк не міг подумати на початку жеребкування, що після двох зіграних турів в груповому етапі Манчестер Юнайтед був на третій позиції, а Інтер на четвертій. ПАОК прибили в себе вдома Інтер 3-2. Все повинно було бути абсолютно навпаки. Інтер, МЮ, Фенербахче та ПАОК. Ну я думаю, що в матчі проти Брайтона нам дійсно варто провести один тайм, не більше. Сьогодні Мудрик зустрічається з Дезербі.
Добрий день, студія.
Що найцікавіше, поєдинок вже тільки почався. Вводиться м'яч. Рош. Ой, Михайло, що з м'ячем? Все ж таки, мені здається, що ми просто не витримуємо цей ритм. Кожні 3 дня поєдинок дуже складно. Скільки футболістів я бачу і віддаю куди попало. Хорош. Вперед. Пенальті? Переглянувши ВАР, вони ставлять точку і... Фернандес знову спокійно по центру. Досить таки непогано. От якщо забиваємо, можемо йти вже на перерву. Шерпен, ну ні. Хорош, Онана. Там нікого. Пенч! Хорош! Але вдруге програти на Олд Траффорд. Як я й планував, після першого тайму ми йдемо на заміну. Все ж таки Манчестер Юнайтед досить таки нелегкому поєдинку здобуває перемогу з рахунком 2-1. На 56-й хвилині забив Маунт. Манчестер Юнайтед виходить на першу позицію, але в Ман-Сіті ще один матч в запасі. Далі в нас йдуть товариські поєдинки за збірну, потім Тоттенхем і Ліга Чемпіонів проти лідера нашої групи грецького ПАОК. Ну що ж, друзі, всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Play Jackson. На все добре.
Але осінь, а слід, і що не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий вітру. Не ховай.